Моя дружина до останнього не хотіла, щоб я йшов, тому що троє дітей. На той час у мене молодшій дочки місяць був. Вона лише родилася. І я розумів, що буде їй важко, але і по-другому я не міг.
А тому й відправився добровольцем на фронт ще у березні минулого року після повномасштабного вторгнення. Військовий із позивним «Капелан» уже майже рік захищає Україну. Він не із новин знає, що таке справжнє пекло, адже разом із побратимами бореться на Авдіївському напрямку. За цей час, каже, пережив багато, але свій перший бойовий вихід не забуде ніколи.
Це був страх, це був такий страх, це був такий адреналін, бо ми розуміли, що от-от десь буде. Нас обстрілювали з воздуха, на нас міни, танки стріляли, але наступу не було.
Вже потім, розповідає капелан, реакція на побачене і пережите змінилася, особливо під час завдань. Зізнається, що буває страшно. Проте не має права показувати цього перед побратимами, які нещодавно прийшли. Навіть коли отримав перше поранення, старався зберігати спокій.
Було пряме попадання в бліндаж, де ми сиділи, нас було троє. І знаєте, кажуть, що на практиці таке, що після такого не виживають. Мені прилетіло в область голови, в мене нижні зуби шатались всі, зашивали мені всередині в роті, там багато швів наклали. У мене лопнула ліва перепонка в вусі. 1,5 кілометри десь було йти до укриття ближайшого, там, де сиділи наші командування наше сиділо. Як я туди дійшов, частями пам'ятаю, тому що це була контузія дуже велика. І відрізками часу я йшов туди по пам'яті.
Каже, досі дивується, як тоді вижив разом із побратимами. Після такого серйозного поранення лише місяць лікування. Хотів пошвидше повернутися на службу. Був впевнений, на нього там чекають.
На війні, якщо правда, не можна прикипати ні до кого, тому що це війна, це втрати, це боляче. Але це неможливо. Ми дійсно там як рідні.
І втрачати їх дуже важко, каже капелан. Пригадує свій найскладніший бій, а найважче після, коли не змогли забрати тіла побратимів.
Нам дали приказ відступати, тому що з воздуха дуже били. Вже не було навіть де укритися, і командування прийняло рішення, що ми маємо вийти з тих позицій. Ми дуже важко виходили з тих позицій, було дуже багато втрат. Були навіть такі втрати, що ми не змогли винести своїх побратимів, так сказати. Бо вівся настільки великий обстріл, артобстріл, що, якщо чесно, я всю дорогу, скільки виходив, всю дорогу молився. Навіть молились ті люди, які не молились взагалі.
Капелан із багатодітної сім'ї. Розповідає, двоє його братів теж зараз на фронті. Саме вони стали прикладом, аби піти добровольцем. Двічі боєць намагався записатися в ТРО Тернополя. Відмовляли. А на третій раз поїхав до себе додому у Чернівецьку область. І там же доля йому, каже, посміхнулась.
Мені за півгодини зробили військовий квиток, ще за годину часу я пройшов медкомісію всю, і мені сказали, що ви готові їхати вже сьогодні? Кажу, так, готовий.
За рік перебування у Авдіївському пеклі військовий ні разу не пошкодував про свій вибір. Каже, на фронт відправився, щоб захистити своїх дітей. Зараз він приїхав до них у відпустку та вже зовсім скоро повернеться назад до побратимів. Водночас не перестає планувати своє майбутнє. Каже, коли повернеться після перемоги у Тернопіль, буде більше часу проводити із сім'єю. Залишить зброю та продовжить працювати будівельником. І вже, сподівається, ніколи не почує криків та вибухів.